Вітаю вас знову, друзі! Ви знову на моєму каналі, і ми продовжуємо вивчати катехізис, щоб стверджуватися в своїй християнській вірі. Можете відправляти це відео своїм друзям, обов'язково коментуйте, додавайте, чи зрозуміло, чи ні. Можете навіть сперечатися зі мною, будемо спілкуватися. Це дуже добре насправді. А ми будемо продовжувати. Отже, в нас неділя двадцять чотири. І так, питання шістдесят два. Чому наші добрі вчинки не можуть бути нашою праведністю перед Богом або її частиною? Відповідь. Тому що праведність, здатна вистояти на Божому суді, має бути досконалою і повністю відповідати Божому закону. Але навіть найкращі наші вчинки в цьому житті недосконалі і заплямовані гріхом. Питання шістдесят три. Але хіба ми своїми добрими вчинками нічого не заслуговуємо? Адже Бог хоче нагородити за них і в цьому житті, і в майбутньому. Відповідь така: нагорода дається не по заслугам, а за благодаттю. Питання шістдесят чотири. Чи не робить це вчення людей безпечними і розпусними? Відповідь ні, бо не може бути так, щоби ті, хто справжньою вірою приєдналися до Христа, не приносили плодів вдячності. Друзі, ще раз вітаю вас, нагадую, війна все ще триває, тому долучайтеся, будь ласка, до підтримки двадцять третьої бригади. В описі під відео будуть реквізити на допомогу бригаді або на допомогу капелану, тобто мені звершувати цю діяльність, молитися за хлопців, підтримувати. <clears throat> Буду дуже вам вдячний, якщо ви це зробите. Добре, і, до речі, зараз є дуже нагальна потреба, потрібне авто, тому там під відео будуть реквізити саме на двадцять третю бригаду, якщо ви хочете допомогти нашим хлопцям, які зараз безпосередньо знаходяться на лінії бойового зіткнення, щоб вони краще могли виконувати свої, свої завдання і боронити нашу країну. Будь ласка, долучайтеся, дуже потрібен пікап або ну, позашляховик потрібен, тому що, на жаль, транспорт скінчився. Добре, ми продовжуємо. Дорогі друзі, сьогодні хочу поговорити про одну з найважливіших тем нашого духовного життя. Про те, як ми бачимо себе перед Богом і чому низька самооцінка, яка не веде до покаяння і віри, не рятує душу. Тобто, коли ми просто визнаємо, що ми винні перед Богом, це ще нас не рятує. Прірва між Богом і людиною. У багатьох проповідях ми бачимо образ: з одного боку Бог, з іншого людина, а між ними прірва. Ісус Христос – це міст, який веде нас до Бога, до примирення. Це прекрасний образ, а є, але є одна велика проблема. Більшість людей навіть не усвідомлюють, що ця прірва існує. Вони дивляться в дзеркало, бачать себе, але не відчувають потреби виправдатись перед Богом, і тому, скільки б ми не показували їм цей міст, воно не торкається їхніх сердець.
На жаль, за власним досвідом так скажу, воно дуже рідко, коли це спрацьовує. Гордість – головний ворог надії. Пелагіанство – це віра, що ми можемо самі заслужити спасіння своїми добрими вчинками. І воно живе навіть у церквах. Багато хто не визнає перворідного гріха, вважаючи, що Бог задоволений їхніми зусиллями стати кращими. Але, друзі, справжня проблема в тому, що більшість із нас не відчувають своєї моральної неспроможності перед Богом. Ми не бачимо себе грішниками, які потребують Спасителя. Професор Ендрю Дельбанко розповідав, як на зустрічі анонімних алкоголіків молодий чоловік розповів свою історію, повну гордості і виправдань. І тоді один з присутніх сказав: «Я теж так поводився, поки не досяг низької самооцінки». Ось що справді руйнує гордість – усвідомлення своєї гріховності. Ми гірші, ніж думаємо насправді. Друзі, ми гірші, ніж нам здається. Бог більший і святіший і справедливіший, ніж ми собі уявляємо. Ми невдячні, просто ігно... часто ігноруємо Його дари – життя, повітря, їжу, дах над головою. Наш гріх не лише в поганих вчинках, а й у тому, що ми ставимо блага вище Бога. Якщо ви порушили навіть одну заповідь, ви вже порушник закону. Якова два одинадцять. Наші серця лукаві і сповнені гордості. Ми гордимося своїм розумом, своїми досягненнями, навіть тим, що не дуже горді. Ми теж цим гордимося. <clears throat> Гріх – це не лише зло, яке ми робимо, а й недосконале добро. Яків чотири сімнадцять. Що робити з цим тягарем гріха? Деякі релігії пропонують медитації, молитви, подолання бажань, але християнство дає зовсім іншу, шокуючу відповідь. Ми нічого не можемо зробити, щоб виправдати свої гріхи. Ми лише збільшуємо їх. Ісая шістдесят чотири шість про це каже. Вічне життя – це не заробітня плата, а чистий дар Божої благодаті, незаслужена милість. Це добра новина і виклик для кожного з нас. Вона не робить нас безвідповідальними, а навпаки, породжує віру, плід і вдячність. По-перше, справжня віра – це дія. Авраам довірився Богові настільки, що був готовий пожертвувати своїм сином. Віра – це не просто інтелектуальна згода, а тверде довір'я, яке веде до дій. По-друге, добре дерево приносить добрий плід. Якщо ми по-справжньому народжені від Духа Святого, наше життя зміниться. Якщо ми живемо егоїстично, не пам'ятаючи про Бога, це означає, що ми не змінилися, друзі.
По-третє, благодать не веде до беззаконня, бо благодать породжує вдячність. <clears throat> Уявіть, що вас покликали грати за футбольну команду «Арсенал». Хоча ви не вмієте добре грати, ви б не лінилися, а навпаки тренувалися б ще більше, щоб не підвести команду. Так і вдячність за Божу милість спонукає нас до добрих справ. Отже, дорогі друзі, не обманюйтесь. Не думайте, що ви настільки добрі, що вам не потрібен Спаситель. Прийміть правду про себе. Усвідомте прірву між вами і Богом. І тоді Ісус Христос стане для вас не просто мостом, а дорогою життя, миру і радості. Пам'ятайте, спасіння – це дар Божої благодаті, який ми приймаємо вірою. І ця віра змінює нас, дає плід і наповнює вдячністю. Нехай Бог благословить кожного з вас на цьому шляху. Амінь, друзі. До нових зустрічей.